Вітаю, друзі! Сьогодні в черговий раз поговоримо про те, що втрачає наше місто. А верніше сказати, жителі Івано-Франківська. Цього разу будемо вести мову не про пам'ятки архітектури, а вже новітні об'єкти так званої інфраструктури. Наше місто є одним із перших, у якому було відкрито аквапарк та льодову арену. І саме на цих об'єктах я сьогодні хочу зупинитись. Отже, коротко і по суті. Аквапарк та льодова арена свого часу були наймасштабнішими новозбудованими об'єктами дозвілля у нашій області, які тепер, з чиєїсь доброї волі, рухаються у забуття. Редакції наших видань стало цікаво, чому місто втрачає таку родзинку дозвілля. І наша знімальна група вирішила відвідати ці колись переповнені відвідувачами об'єкти. Свого часу переповнена дітьми будівля аквапарку та льодової арени перетворюється у мертву химеру. Повсюди панує пустка та якась зловіща тиша. Чому так трапилось? Це те перше питання, яке я поставив перед собою, побачивши цю сумну картину. Думаю, всі погодяться. Непоганий матеріал для чергового журналістського розслідування. Отже, спробуємо розмотати чергову, як виявляється, з кримінальним душком історію. Спитаєте, чому з кримінальним? Зараз поясню чому. Почавши моніторити цю ситуацію, я натрапив на статтю «Афера століття по Прикарпатськи. Мільярдні збитки та жодного покарано». Під цю чорну оборудку і потрапили із майновими об'єктами представники згаданого відпочинково-оздоровчого комплексу. Як вдалося встановити нашій команді, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках до суду було направлено обвинувальні акти за вчинення ряду злочинів, починаючи від шахрайства та закінчуючи підробкою документів і створенням фіктивних фірм, таким собі добродієм Романом Семотюком. Багатотомне кримінальне провадження з мільярдними збитками вже більше п'яти років знаходиться на початковій стадії розгляду у суді, а підозрювана особа вже традиційно самовпевнено розгулює вулицями міста. Важко у цьому випадку щось коментувати. Недарма у народі ходить приказка «Злодій біду перебуде». І знов злодієм буде. Правда, цікаво. І це тільки початок. Рухаємось далі. Більше цікавого у наших наступних сюжетах. До зустрічі!